Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Бачиш ліс цей чарівний, в нім чудес, казок багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових. Скільки ж тут пригод нових? Погляньте, хто це стрибає нам назустріч? Так, це зайчик. Який він? Він маленький, прудкий. Якого кольору зайчик узимку? Так, він білого кольору. А це хто стрибає з гілочки на гілочку? Це білка. А вона яка? Так, вона маленька, руда та швидка. Малята, а давайте пригадаємо, яка ще дика тварина живе у лісі, але ми не можемо її зустріти взимку. Так, це ведмідь. А чому ми його не зустрінемо? Що робить ведмідь узимку? Так, узимку він спить у своїй барлозі. Малята, давайте з вами пограємо в гру «Чим схожі та чим відрізняються». Погляньте, будь ласка, чим схожі лисичка з білочкою? Так, у них однаковий колір хутра, пухнасті хвостики. Вони обидві швидкі. Малята, а зайчик чим відрізняється від лисички? Заєць білий, а лисиця руда. У зайця хвіст короткий, а у лисички довгий. Зайчик стрибає, а лисичка бігає. Зайчик живе під кущем, а лисичка в норі. Молодці, малята, скільки ви багато знаєте ознак. Я дякую вам. До побачення.